Давайте пробувати. І так, давайте згадаємо другу ознаку подібності. Якщо якісь сторони одного трикутника пропорційні сторонам другого трикутника, скільки сторін повинно бути пропорційних за другою ознакою, пригадуємо?
Дві.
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 І пропорційні скільком сторонам другого?
Двом.
Двом. Відповідно, і кути, утворені цими сторонами, якими повинні бути? Ну, рівні кути повинні бути, правильно.
Рівні.
То такі трикутники подібні. Далі. Далі. Відповідно, ну, те, що ми з вами минулого разу вже розбирали, якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Далі, відкриваємо підручник, ми з вами продовжуємо працювати. Відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять шість. Сторінка сто тридцять шість. На сторінці сто тридцять шість перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Так, так, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Номер двадцять один сім. Запишіть номер двадцять один сім. Так, номер двадцять один сім. У трикутниках А Б С і А один Б один С один відомо, що кут А дорівнює куту А один. Кожна зі сторін А Б і А С становить нуль цілих шість десятих сторін А один Б один і А один С один відповідно. Знайдіть сторони Б С і Б один С один, якщо їхня сума дорівнює сорок вісім сантиметрів. Тобто нас цікавить, нас цікавить два трикутники. Ну, в принципі, можна їх поряд побудувати. А Б С і А один Б один С один. Так, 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 так. А тепер, ага, якщо в нас А Б становить нуль цілих шість десятих сторін, то тоді зробимо навпаки. А Б С трошки менший, а А один Б один С один трошки більший. Щоб від...
А есть какая-то разница, если просто переименовать?
показати. Ні, ну, можна, або можна навпаки, навпаки назвати їх. Або можна навпаки їх назвати. А один, Б один і С один. І С один.
Так, далі. Що в нас відомо? Що в нас відомо? Дивіться, в нас сказано, що кут А, кут А, до, кут А дорівнює куту А один. Далі сказано, що сторона А Б дорівнює нуль цілих шість десятих сторони А один, Б один. Давайте тут помножити поставлю, щоб було зрозуміло. І так само, що в нас там? Так, А С дорівнює нуль цілих шість десятих на А один, С один. На А один, С один. Далі. Далі, дивіться, в нас сказано, що знайдіть сторони Б С і Б один, С один, якщо їхня сума дорівнює сорок вісім сантиметрів. Тобто Б С плюс Б один, С один дорівнює сорок вісім сантиметрів. Ну і відповідно знайти нам треба сторону Б С, позначили, і сторону Б один, С один. С один. Записали. Записали. Давайте, давайте спробуємо довести, що вони подібні. Яким чином це можна довести? Дивіться. Ну, по-перше, так, давайте запишемо, що трикутник А Б С подібний до трикутника А один, Б один і С один. Зрозумів? До трикутника А один, Б один, С один. Записали. Тепер, яким чином це можна довести? Ну, по-перше, дивіться, у вас за умовою сказано, що кут А дорівнює куту А один. Дорівнює куту А один. Так? Тобто ці кути між собою рівні. Далі. Тепер, дивіться, давайте спробуємо довести пропорційність двох сторін. Яким чином? Дивіться, у нас А Б дорівнює нуль цілих шість десятих помножити на А один, Б один. А один, Б один. Тобто, для того, щоб довести пропорційність, нам достатньо зробити А один поділити на А один, Б один дорівнює нуль цілих шість десятих. Ну, або можна продовжити шість десятих і, відповідно, скоротити до трьох п'ятих. І так само зі стороною, так само зі стороною B, C і B один C один. Тобто B C в нас також нуль цілих шість десятих помножити на B один C один.
На B один C один. І B C відноситься до B один C один як нуль цілих шість десятих або шість десятих, або скоротили три п'ятих. Давайте, давайте уточнювати. Вони подібні. За якою ознакою? Якщо ми довели двопропорційність двох сторін та кут.
Другу.
За другою ознакою. За другою ознакою. Записали. Тепер дивіться. Давайте спробуємо якусь сторону позначити за х. Яку сторону можна позначити за х? Нехай. Ну, дивіться, в нас сказано, що в нас B один. Давайте нижче це вкажемо. У нас сказано, що в нас B C плюс B один C один дорівнює сорок вісім, так? Тобто це нам може дуже допомогти. Нехай. Тепер, тепер давайте зробимо так. B один C один дорівнює х. Тоді B C чому буде дорівнювати?
Сорок вісім.
Ні. Дивіться, B один C один х, а B C чому дорівнює?
Цілих шістдесят.
нуль цілих шість десятих х. нуль цілих шість десятих х. Ну і тепер треба додати, тобто нуль цілих шість десятих х плюс х дорівнює сорок вісім. Дорівнює сорок вісім. Далі, що в нас виходить ліворуч?
Один шість.
одна ціла шість десятих х дорівнює сорок вісім. Х чому буде дорівнювати?
Тридцять.
Х буде дорівнювати тридцяти. Таким чином ми знайшли яку сторону?
П один С один.
B один C один. B один C один. Далі, тепер шукаємо сторону B C, тобто нуль цілих шість десятих х, тобто нуль цілих шість десятих помножити на тридцять. Подумайте, що виходить.
одна ціла вісім десятих.
Мало. Це ти на нуль цілих шість сотих помножила.
Вісімнадцять.
вісімнадцять. вісімнадцять. Далі. І записуємо відповідь. Нам треба було знайти, ми знайшли. Записуємо B один C один. B Б один С один дорівнює тридцять сантиметрів. І тридцять сантиметрів. І Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Запис. Наступне завдання записуємо номер двадцять один десять. Номер двадцять один десять. На сторонах А Б і А С трикутника А Б С позначили відповідно точки Д і Е так, що А Д відноситься до Д Б, так само як А Е до Е С, як три до п'яти. Знайдіть відрізок Д Е, якщо Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Якщо Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. І так, знову ж таки, щось схоже, можливо, і на домашнє завдання. Зараз будемо дивитися. Нас сказано, що в нас на сторонах трикутника А, Б, С. На сторонах позначили точки так, А Д до Е, А Д до Д Б, тобто, ага, десь ось тут, трошки менше половини, і тут десь ось тут трошки менше половини, тому що відношення три до п'яти. Позначили точки Д і Е. Д і Е. Так, що А Д відноситься до Д Б, а Е до Е С як три до п'яти. Ну, тобто, знайдіть відрізок Д Е. Оскільки в нас його питають, ми його проводимо. Відрізок Д Е. Далі записуємо все, що в нас відомо. Відомо в нас те, що А Д відноситься до Д Б, так само як А Е до Е С, як три до п'яти. Відомо, що Б С шістнадцять сантиметрів, знайти відрізок Д Е. Знайти відрізок Д Е. Записали. Записали.
А де я так?
Трикутник А Д Е Д Е подібний до трикутника А Б С. Подібний до трикутника А Б С. Тепер давайте доведемо цю подібність. Давайте спробуємо довести цю подібність. Тут, ну, взагалі доволі легко все доводиться. Давайте, дивіться, почнемо з вами те, що... Давайте з вами почнемо таким чином, дивіться. А Д, не, давайте зробимо так, нехай, нехай А Д, А Д дорівнює А Е дорівнює три ікс, а Д Б дорівнює Е С дорівнює п'ять ікс. Дорівнює п'ять ікс.
Тепер для того, щоб знайти, давайте так, спробуємо знайти сторону А Б. Що нам треба зробити? До А Д додати що?
Д
Д Б.
Д.
Тобто три ікс плюс п'ять ікс дорівнює вісім ікс. Далі, так само можна знайти сторону А С. Тобто А Е плюс Е С, тобто три ікс плюс п'ять ікс, так само вісім ікс. Так само вісім ікс. А тепер дивіться, ми можемо Тепер дивіться, можемо довести. Яким чином? Ну, по-перше, який, які кути рівні в цих двох трикутниках?
Б А С і Д А Е.
Кут А.
Б А С і Д А Е, правильно? Кут Б А С буде дорівнювати куту Д А Е, тому що кут А в них спільний. Тому що кут А в них спільний. Ну, а тепер доводимо подібність, точніше, не подібність, пропорційність двох сторін. Тобто, наприклад, А Д відноситься до А Б, як А Д в нас три, А Б вісім, як три до восьми. І так само можемо знайти, так, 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 А Е відноситься до Е С, як три до восьми. Так само, як три до восьми. Тепер дивіться, після того, як ми довели, що ці трикутники подібні, давайте вкажемо, що знову ж таки за другою ознакою. За другою ознакою. Так. Далі, тепер дивіться, після того, як довели, що вони рівні за другою ознакою, далі ми можемо тепер стверджувати, що в нас так, три до восьми, тоді Д Е відноситься до Б С так само, як три до восьми. Так само три до восьми. Тепер давайте спробуємо визначити, чого в нас немає. Для того, щоб знайти Д Е, нам треба три помножити на Б С і поділити на вісім. Дорівнює. Підставляємо значення три помножити Б С в нас відомо, відомо. три помножити на шістнадцять, поділити на вісім. Чому це буде дорівнювати?
шість.
шість сантиметрів. От і все. І записуємо відповідь. Д Е дорівнює шість сантиметрів. Записуємо. Параграф чотири двадцять один, номер двадцять один вісім. Записали.